Чому ваша реклама не працює? Я виділяю три найпопулярніші помилки, зараз розкажу, які саме. Перше – це посадкова сторінка або місце, куди ми ведемо аудиторію по рекламі. Якщо це сайт, то на сайті все повинно працювати, текст повинен бути орфографічно правильним, всі кнопки, форму захвату, все повинно бути клікабельним. Якщо ми кажемо про аккаунт Інстаграм, то він повинен бути правильно упакований, аватар, шапка профілю, хайлайтс, закріплені пости і, в принципі, стрічка ваших постів, все повинно бути актуально і відповідати тому контенту, що буде в рекламі. Помилка номер 2 – це аудиторія. Може так статись, що ви неправильно визначили цільову аудиторію і показуєте свою рекламу тому, кому вона просто не цікава, тому люди на неї не реагують. І помилка номер 3 – це офер. Якщо ваша сторінка або сайт правильні, якщо ви підібрали гарну цільову аудиторію, але у вас не цікавий, не чіпляючий офер, то реклама може не спрацювати. Зробіть гарний офер, щоб він закривав хоча б одну біль вашої аудиторії і відрізнявся від ваших конкурентів. Тоді люди точно зацікавляться, перейдуть по вашій рекламі і далі вже куплять ваш товар чи послугу. Якщо вам було цікаво, то ставте лайк, підписуйтесь на мій аккаунт. Тут багато цікавого про таргет і маркетинг.